Рівне, Павлоград, а тепер ще й Кам'янець-Подільський. В українських Т Ц К цього тижня серія вибухів, які призвели до трагічних наслідків. Влада каже, це робота російських спецслужб, які за допомогою українських громадян дистанційно підривають військкомати. Чи настав час захистити Т Ц К і чи зробила усе держава, аби не допустити таких історій? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Після вбивства у Пирятині на Полтавщині військовослужбовця Т Ц К, який супроводжував до військкомату мобілізованих, Україну сколихнула нова серія вибухів у військкоматах або поблизу них. Буквально вчора вибух пролунав біля територіального центру комплектації та соціальної підтримки у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Правоохоронці повідомили, що підривник загинув на місці. Постраждали лікарі військово-лікарської комісії, військовослужбовець та працівниця установи. За версією поліції, приблизно в обід чоловік підійшов до контрольно-пропускного пункту Т Ц К з сумкою у руках і попросив дещо передати. І в цей момент стався вибух. Чоловік загинув. Це вже третя така історія за цей тиждень. першого лютого вибух пролунав у Т Ц К Рівного, загинув чоловік, а восьмеро військовослужбовців Т Ц К отримали поранення. За даними С Б У, через телеграм-канали з Росії завербували двадцятиоднорічного безробітного жителя Житомирської області. У рюкзаку, замаскованою вибухівкою, він нібито прийшов до Т Ц К. Замовники нібито зафіксували це через камеру мобільного телефону і активували вибухівку через виклик. В С Б У кажуть, що чоловіка навмисно підірвали разом із вибухівкою, щоб ліквідувати свідка. другого лютого вибух стався і в Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині. Там постраждав військовослужбовець. Правоохоронці вже затримали трьох підозрюваних, яких теж нібито завербували через Телеграм за гроші. За підривами Т Ц К та адмінбудівель поліції стоїть Еф Ес Бе Росії. Така версія Нацполіції та Ес Бе У. Головна мета, мовляв, дискредитація ролі Т Ц К та правоохоронців.
Вербують наших громадян, як правило, достатньо молодого віку, двадцять років і менше. І, як правило, це молоді люди, які ще не усвідомлюють всієї відповідальності і того, що вони роблять, або це особи з низькою соціальною відповідальністю, наркозбувачі і так далі. Хочу сказати, що росіяни в більшості випадків не платять гроші, які обіцяють цим особам. Крім того, ці два випадки останні, Рівне і сьогоднішній випадок, говорять про те, що вони ліквідують завербованих осіб.
Відреагували на ці вибухи і в Генеральному штабі Зе Се У. Речник Генштабу Дмитро Лиховій опублікував емоційний допис у Фейсбуці і наголосив, що в обох випадках застосування вибухівки біля Т Ц К у Рівному та у Кам'янці-Подільському жертвами стали саме виконавці і що справа не в протистоянні суспільства та Т Ц К.
Підриви Т Ц К не мають нічого спільного з громадянською помстою, як отут вже активно пишуть завчасно розкриті російські консерви. Тобто підрив верблюда камікадзе стає лише фоном для значно суттєвішої операції проти України, інформаційної, яку у соцмережах розкручують насамперед російські боти, але до якої, на жаль, долучаються своїми злобними коментарями і наші корисні ідіоти.
Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід», гість «Свободи ранок». Вітаю вас, пане Олеже.
Слава Україні, доброго ранку.
Героям слава, дякую, що ви долучилися. Насамперед хочу вас розпитати про ситуацію у Рівному. Чи маєте якісь подробиці щодо стану потерпілих військовослужбовців? І чи сьогодні працює військкомат, в якому сталася ця ситуація, цей інцидент?
Одразу хотів би зауважити, що всі офіційні коментарі стосовно випадку, який мав місце в місті Рівному та інших регіонах України за таким типом, коментує виключно Служба безпеки України, тому що це їхня підслідність. Єдине, що можу сказати, що ситуація знаходиться під контролем як і правоохоронних органів, так і відповідно компетентних інших структур, які відповідають за цей напрямок діяльності. Військовослужбовці, які були на місці інциденту, отримали відповідне оперативне медичне забезпечення, життю та здоров'ю їхньому нічого не загрожує. Одразу хотів би також зауважити, що мобілізація в цілому, про те, що вже сьогодні звучало в ефірі, є дуже чутливою темою, і тут працює доволі такий серйозний ефект віддзеркалення, тому що з одного боку держава має забезпечити потребу України в самому мобілізаційному ресурсі, тобто поповнити армію новими кадрами, і з іншого боку ми мусимо готувати цей самий мобілізаційний ресурс, як фізично, так і психологічно, і пояснюючи людям важливість їхньої участі в обороні України. Тому тут є окремо важливим аспектом усвідомлення суспільством тривалості війни. Сьогодні ніхто не може дати точну прогнозу, коли вона завершиться, і це означає, що нація має бути готовою до затяжного протистояння. І війна триває доти, доки триває опір, і цей опір забезпечується саме нашими громадянами, нашим громадянським суспільством. Тому варто розуміти, що росіяни це усвідомлюють, їхні спецслужби це також відслідковують, і вони будуть всіляко підсилювати ці негативні ефекти проти нашого суспільства. Власне кажучи, про те, що вчора сказали наші колеги із Міністерства внутрішніх справ України. Шукають громадян молодого віку, які ще не мають стійкої соціальної позиції, відповідно, вчиняють такі важкі злочини.
Тобто я правильно розумію, за, за вашою версією Т Ц К зараз опиняється в такому становищі між двох вогнів. З одного боку мають завдання мобілізувати людей, з іншого боку приймають на себе увесь цей негатив від суспільства, спричинений посиленням мобілізації.
Я хотів би трішечки підкоригувати ваше питання, тому що мова не йде про негатив суспільства проти Т Ц К. От якраз йде нав'язування думки суспільству нашим ворогам, що Т Ц К – це якась структура, яка працює проти громадян. Ні, це не так. В тому то й полягає зараз суть нашої інформаційної кампанії і роботи постійного спілкування з нашим громадянським суспільством щодо того, що територіальні центри комплектування, соціальної підтримки – це не тільки про комплектування військ людьми, це і про забезпечення наших військовослужбовців, це про прямий контакт роботи з членами сімей військовослужбовців, це опікування ветеранами. Тобто дуже багато заходів, які виконують територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, окрім комплектування мобілізаційними людськими ресурсами. Звісно, що, ще раз хочу підкреслити, для ворога тема мобілізації, тема протистояння між, на їхню думку, громадянським суспільством та територіальним центром комплектування соціальної підтримки буде стояти завжди на першому місці. І цього не варто відкидувати. З дві тисячі чотирнадцятого року, відколи у нас розпочалася ще на той час антитерористична операція, потім операція Об'єднаних сил, на жаль, з двадцять другого року ще повномасштабне вторгнення, ця тема для них була завжди в топі реалізації проти нашого суспільства і повалення стійкості до спротиву.
Пане Олеже, але ж ви не можете заперечувати, що в суспільстві є певне таке незадоволення діями працівників військовослужбовців військкоматів, Т Ц К, так, вон, їхньою поведінкою і певними зловживаннями, можливо, і порушеннями інколи окремих людей під час мобілізації. І, можливо, не завжди тут потрібна, знаєте, зовнішня рука, аби довести до такого, до, до тих речей, яких маємо, які маємо сьогодні.
Очевидно, що в епоху інформаційних технологій і всеохопності інформації, отримання її з будь-яких джерел не може е, уникати того, що наші люди щось не побачать, не відчують і не зрозуміють. Ми е, оперативно завжди реагуємо на всі е, такі випадки. Е, без виключення всі обласні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки е, майже миттєво реагують на всі негативні прояви. Е, ми про більшість цих випадків всі знаємо, е, даємо їм відповідну правову кваліфікаційну характеристику. Якщо є перевищення владних повноважень з боку представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також групи оповіщення, відповідні заходи реагування вживаються. Але ми при розборі кожного, кожного, хочу підкреслити, факту, на думку громадян негативного, приймаємо рішення, розбираємо їх, і в більшості випадків, в більшості випадків виходить так, що все ж таки причиною таких, скажу в лапках, негативних ефектів є саме невиконання громадянами України своїх прав і обов'язків відповідно до військового обліку, оновлення своїх військово-облікових даних, якщо є обтяження щодо отримання відстрочки, бронювання, чи доволі часто громадяни зволікають цим правом, чи різні обставини, або не мають на те часу, або не розуміють, як то робити, але всі наші територіальні центри комплектування та соціальної підтримки працюють двадцять чотири на сім, двері відчинені, є телефони гарячої лінії, завжди можна звернутися за допомогою. Ну і крім того, є додаток «Резерв Плюс», в якому також громадянам України пояснюється покроково весь алгоритм для того, щоб реалізувати своє право на ту ж саму відстрочку чи бронювання.
Пане Олеже, повернімося до цих ситуацій із вибухами. Ось у Т Ц К Львівщини посиль... у відповідь на ці е, інциденти посилюють заходи, так, безпекові заходи. І про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Чи ви можете розповісти, про які заходи додаткові йдеться?
Це елементарні безпекові заходи. Я хочу нагадати, що Україна перебуває в стані війни з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми вже більше одинадцяти років знаходимося в підвищеному стані ризику безпекового середовища, яке піддається різним ефектам, різним впливам. Відповідно, всі наші об'єкти територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки знаходяться під особливим захистом, в тісній співпраці із правоохоронними органами. Тобто виконуються звичайні заходи щодо охорони та оборони режимних об'єктів, які визначаються відповідними наказами, інструкціями Міністерства оборони України. То нічого із ряду вон исходящего тут не відбувається.
Це буде стосуватися лише військкоматів Львівщини, це така ініціатива місцева, чи, можливо, всі інші територіальні центри комплектації, які підпорядковані О К «Захід»?
І всі без виключення об'єкти Міністерства оборони України, в тому числі і територіальні центри комплектування, соціальної підтримки, вони являються режимними. Відповідно від слова «режимний» означає, що вони потребують відповідної охорони та оборони. І така охорона та оборона здійснюється без виключення всіх режимних об'єктів Міністерства оборони України та Збройних сил України.
Я хочу, щоб ми зараз з вами послухали коментар речника Полтавського обласного Т Ц К та С П Романа Істоміна на цю тему, як у них посилюють власне безпекові заходи, зважаючи на ситуацію. Давайте послухаємо.
Якщо казати про Полтавщину, то буквально в перші навіть години після отримання інформації про те, що стався напад на нашого військового, вже були віддані усні розпорядження, пізніше письмові, стосовно того, як реагувати, про посилення пильності, про деякі моменти, скажімо так, інші. Відповідно, і зараз також йде робота саме про посилення, скажімо так, охорони території. Це у нас, наприклад, відеоспостереження. Воно у нас є, але проводиться нарощування. Збільшення людей, залучених до охорони, звичайно, буде однозначно. Можливо, дійсно для мешканців будуть певні незручності в тому плані, що їм доведеться довше чекати, доки з'ясуються деталі їхнього прибуття. Огляд, пакунки, пакети, рюкзаки, звичайно, вже проводиться і буде проводитися однозначно. Тобто це створить певні незручності, можливо, для громадян, але нічого такого наші військові не мають щось приховувати, от, щоб боятися чи бути проти цих нагрудних камер. У нас, як показує практика, якщо з військовослужбовцями нашими Т Ц К йде ввічливе спілкування, то жодних, скажімо так, якихось конфліктних ситуацій не відбувається в принципі. Конфліктна ситуація починається тоді, коли починає конфліктувати цивільна особа. Ми е, завжди е, раді допомогти людині, ми толерантні в цьому плані, тому навпаки буде, я вважаю, це можливо моя особиста, звичайна думка, але мені здається, що військовослужбовці навіть будуть, скажімо так, лише за те, щоб їхня розмова записувалась, щоб у випадку якогось якоїсь конфліктної ситуації в них гарантовано було відео, яке доводило, що конфлікт спровокований не ними. Тому що одних слів, на жаль, наших військовослужбовців про те, що конфліктна ситуація сталася з провини не їхньої, а якраз цивільного громадянина, на жаль, одного слова вже мало.
Бачимо, що Роман Істомін, речник обласного полтавського Т Ц К, каже, що не проти у їхньому військкоматі на Полтавщині проти, не проти, проти, даруйте за тавтологію, відеокамер, так, спостереження. А ось як ви ставитеся до таких заходів, про які пан Істомін розповів у коментарі моєму колезі Богдану Логунову?
Це доволі об'єктивні заходи безпекові в відповідь на той терор, який зараз намагається запровадити в реалізації своїх планів Російська Федерація проти України. Ще раз хочу нагадати, що Україна перебуває в стані війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, всі громадяни України, вони мусять розуміти також про елементарні правила безпеки під час поведінки в усіх громадських місцях. Тому що е, такі, на жаль, випадки можуть трапитись будь-де. Е, я чудово пам'ятаю, коли на початках тільки антитерористичної операції В інформаційному полі почали з'являтися інформації про те, як себе вести під час таких випадків. Тому я хотів би звернути, звернутися зараз до всіх громадян України для того, щоб вони поновили собі в пам'яті, як себе поводити, як звертати увагу на якісь предмети, на е, підозрілих людей. Е, звісно, що ми організували роботу територіальних центрів комплектування соціальної підтримки таким чином, щоб унеможливити велике скупчення людей. Це також і до свідомості кожного окремого військовозобов'язаного, який приходить оновлювати свої військово-облікові дані або проходити військово-лікарську комісію чи здійснювати будь-які інші заходи. Наприклад, розпланувати свій час, зізвонитися наперед, домовитись про час, місце зустрічі, про скільки, наприклад, може піти часу на реалізацію того чи іншого запиту громадянина. Тобто це про те, що я постійно говорю, про здоровий глузд, про здорову комунікацію між громадянами і між військовими, і в зворотньому напрямку. Тобто, коли такий здоровий діалог відбувається, є повне взаєморозуміння, тоді ми уникаємо всіх таких небажаних наслідків. Очевидно, що Міністерство оборони України і Збройні Сили України будуть нарощувати зусилля щодо безпекових заходів, і деякі з них, вони, звісно, будуть доведені до громадян для того, щоб убезпечити взаємну безпеку.
Я пропоную послухати ще одне відео. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, коментуючи вибухи у Т Ц К, каже, що розвідки працюють там, де вузько. Тобто соціальне напруження в українському суспільстві може провокувати дії Росії всередині України. У цьому випадку треба, окрім спецслужб, владі діяти і в інформаційній площині та посилювати кримінальну відповідальність за підпали, вибухи, напади на працівників Т Ц К. Давайте послухаємо коментар Романенка, Радіо Свобода.
І в цих умовах відповідальність будь-якого громадянина нашої країни повинна бути найвища, тому що це такий важкий іспит для кожного із нас, для нашого суспільства, для нашої держави. Але оскільки немає цього стану, то і залишається таки напіввідповідальність військового стану. Це ненормально. Якщо ми не можемо вводити стан війни, то інше ми повинні були вводити і чомусь досі не вводимо. І от така ситуація з усіх сторін, вона народжує те, що е, складається навколо цих процесів е, ну, такий важкий антидержавний підхід, який, безумовно, використовує Ф С Б російське і в цілому, значить, керівництво і структури, спеціальної структури Російської Федерації. І наше завдання змінювати цю ситуацію, оскільки е, Причому то, що можна і потрібно робити в інформаційній сфері, мабуть, зразу.
Пане Олеже, чи має зараз держава вжити якихось заходів, можливо, рішучіших, більш рішучіших, аби унеможливити ось такі випадки, припинити їх? Посилити безпеку військкоматів?
Якщо такі заходи і будуть посилюватися, то вони будуть прийматися на рівні вищому військово-політичному. Коментувати такі передбачливі заходи я не можу, але ті заходи, які вже прийняті, вони і приймалися раніше, вони, в принципі, дозволяють забезпечувати безпеку режимних об'єктів. Ті випадки, про які вже всі знають, на жаль, не можна уникнути всього. Але ще раз повторюся, що стосовно цього будуть надані відповідні правові кваліфікації нашими правоохоронцями, які цим професійно займаються, і відповідно від них же буде виходити також інформація про те, яким чином ми будемо посилювати такі також заходи безпеки і відповідні рекомендації для громадян України, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Можливо, щось із цим спільно буде вибудована якась певна рамка безпекова, і я думаю, що суспільство буде про це поінформовано в найближчий час.
Але ви відчуваєте, військовослужбовці військкоматів до вас звертаються з таким проханням, потребою, вимогою? Чи є потреба в цьому? Чи відчувають себе сьогодні військові у безпеці?
Зараз ніхто себе не може почувати в безпеці, але е, самі наші об'єкти, вони знаходяться під цілодобовою охороною. Е, такої сказати, що аж потреби е, зовнішньої допомоги немає, тому що в нас налагоджена дієва взаємодія між правоохоронними органами, тобто це спільна охорона, патрулювання, виконання інших заходів безпекових. Е, тому якоїсь особливої, скажімо так, нагальної потреби в тому, що щось кардинально змінювати, немає. Посилювати пильність, е, е, спостережливість – так. Решта заходів, в принципі, вони доволі є дієвими. За останні роки цього вдалося досягти. В принципі, на, я вважаю, на
Зрозуміло. Почули вашу думку, дякуємо вам за неї. Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід», був гостем «Свобода ранок». Дякую вам. Сьогодні ми говорили про напади на Т Ц К та те, наскільки масштабною і загрозливою є серія вибухів, які тривають цього тижня в українських військкоматах, і якою би мала бути реакція влади. Пишіть, пишіть про свої думки з цього приводу у коментарях. Я, Ірина Островська, і вся команда «Свобода», проекту «Свобода ранок» прощаємося з вами до завтра. На все добре.